Доброго дня! У цьому відео я вам розповім, як отримати робочу візу в Канаду громадянину України. А давайте познайомимося, я розкажу трохи про нашу компанію. Наша компанія називається Easy Visa, мене звати Сергій Борздов, я директор. Ми надаємо консультації в сфері отримання віз у Канаду вже протягом чотирьох років, відкрили понад сімсот віз. І саме зараз ми відкриваємо візи для громадян України за прискореною програмою CUAET, що дозволяє в'їхати в Канаду, перебувати там протягом трьох років. Зараз ми якраз про цю програму і поговоримо. А, і так, як отримати візу в Канаду в найкоротші сроки? Програма CUAET передбачає надання українцям і членам їх сімей подовженого статусу тимчасового резидента, дозволяє їм працювати, навчатися і перебувати в Канаді, допоки вони не зможуть безпечно повернутися на батьківщину. Але взагалі віза для громадянина України за програмою CUAET видається на термін три роки, без протягом цього терміну вам не, не, вам не треба її продовжувати. Ось, на три роки ви можете спокійно перебувати в Канаді, навчатися там або працювати. Всі процеси отримання візи займають до сорока днів, тобто це надзвичайно швидко. Які є переваги візи за програмою CUAET? Можливість подання заяви на безкоштовну гостьову візу, право перебувати в Канаді протягом трьох років. Тобто, якщо ви не плануєте там працювати, навчатися, ви можете теж спокійно в'їжджати протягом трьох років і жити в Канаді, да, там, допоки не зможете безпечно повернутися на батьківщину. А друге, це ви можете також разом з подачею заяви на візу, ви можете подати заяву на дозвіл на роботу. Він подається в, ну, ви там ставите галочку, робите певну відмітку. Ми для вас робимо в заяві те, що ви хочете працювати в Канаді, і ви автоматично разом з візою отримаєте дозвіл на роботу Work Permit. Третя перевага. Термін розгляду електронної заяви на візу становить чотирнадцять днів з моменту заповненої заяви. Тобто максимально бистро, максимально швидко е, візовий центр Канади розглядає заяви на візу, максимально швидко е, відбувається процес отримання візи. Тобто всі процеси – це заповнення заяви, запис на біометрію і вклейка візи в паспорт до сорока днів. Тобто півтора місяці максимум, і у вас є віза на руках, ви маєте право в'їжджати до Канади. Четверта перевага. Громадяни України, що в'їжджають до Канади за програмою CUAET, звільняються від вимог щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять для в'їзду в Канаду. Тобто вам не обов'язково мати вакцину, ковід-сертифікат там і так далі. Достатньо буде зробити П Л Р-тест, якщо у вас немає вакцини. Треба буде зробити П Л Р-тест, і ви можете спокійно в'їжджати в Канаду, обов'язково вакцину не треба. Якщо у вас є вакцина, то вам навіть П Л Р-тесту не треба, ви її покажете так при перетинанні кордону, і все буде добре. П'яте – це звільнення від необхідності проходити медичний огляд для еміграції за кордон. Раніше потрібно було при отриманні візи пройти обов'язковий медичний огляд, зараз теж це не потрібно, тобто процедура максимально спрощена.
Можливість отримання різних статусів у Канаді. Ким же можна бути, в якому статусі можна перебувати у цій країні? А перше – це відвідувач. Ви просто приїжджаєте на три роки, так, там живете в Канаді собі абсолютно спокійно, не, не працюєте, якщо хочете, не навчаєтесь, просто можете там перебувати. Друге, ви можете перебувати там у статусі студента, якщо вам не виповнилося вісімнадцять років, безкоштовно діти можуть ходити у школу, платно діти можуть ходити у дитячий садок і платно у коледж, так, або вищий навчальний заклад теж можна вступити. Ви можете перебувати у статусі працівника, якщо ви разом з заявою подали на work permit, на дозвіл на роботу, абсолютно спокійно працювати у Канаді. І пізніше, після перебування в Канаді, ви маєте можливість подати заявку на статус резидента Канади при виконанні певних умов, про які я розкажу у індивідуальній консультації, так, про це детальніше поговоримо з вами. Вимоги для отримання візи. Тут все максимально просто. Така програма вперше за всю історію відносин Канади та України. І вона надзвичайно проста для громадян України. Має бути три простих умови. Ви маєте мати дійсний паспорт громадянина України, закордонний паспорт або інший національний документ, що посвідчує особу. Для дітей це має бути свідоцтво про народження і при відсутності закордонного паспорта, якщо є закордонний паспорт, чудово, він підійде. Також важливо, якщо термін вашої, ваших документів спливає, відновити їх можна в посольстві України в Канаді. Тобто ви, у вас просрочився, ви, наприклад, знаходитесь в Польщі, у вас просрочився закордонний паспорт. Ви йдете до консульства України у вашому місті, польському, вам ставлять печатку, що ваш паспорт автоматично продовжено на п'ять років, ви спокійно в'їжджаєте до Канади. А, процес оформлення візи. Три етапи. Перше – це подача заявки. Ми з вами заповнюємо анкету, де максимально детально вказуємо всі ваші дані. Ми заповнюємо її англійською мовою і подаємо на сайт візового центру Канади. Це найважливіший етап, правильно заповнена анкета – це дев'яносто відсотків нашого успіху. Другий етап. Після того, як ми подали анкету, нам приходить відповідь про те, що анкета схвалена і вам пропонується дати для того, щоб ви приїхали у візовий центр і здали біометричні дані. Це відбиток пальця і сканування сітківки ока. І третій етап. Вже після того, як ви здали біометричні дані, вас запросять у візовий центр для того, щоб вклеїти вашу візу у закордонний паспорт. А які є привілеї для українців у Канаді? Так, це уряд Канади запровадив можливість отримання соціальної допомоги до трьох тисяч канадських доларів. Тобто допомога фіксована по приїзду в Канаду на кожного члена родини дорослого ви отримаєте е, три тисячі канадських доларів – це дві тисячі чотириста доларів США. Другий момент – це допомога волонтерських організацій у пошуку житла та роботи. Ми зі свого боку сконтактуємо вас з волонтерами, які допоможуть вам по місцю знайти житло та знайти роботу. Третій привілей. Ви маєте право перебувати в Канаді протягом трьох років. І, що важливо, ви має, ви не обов'язково повинні залишатися всі три роки в Канаді, ви можете спокійно подорожувати. Ваша віза не анулюється. Е, і четвертий привілей – це можливість отримати посвідку на постійне проживання. Так, за виконання певних умов, я вам розповім про це в індивідуальній консультації, ви можете після перебування в Канаді потім податися на статус резидента Канади. А як дістатися та облаштуватися? Ми зі свого боку надамо вам сайти, де можна знайти житло, де можна знайти максимально дешеві квитки. Ми вам дамо інформацію, як отримати знижку, якщо ви громадянин України, на квитки до Канади, і щоб це зробити максимально дешево. Ми вам надамо сайти, де ви можете знайти роботу, вони будуть українською мовою, там навіть будуть спеціальні вакансії для громадян України, і ви зможете знайти те, що вам по душі, по вашій спеціальності, або те, що вам більше подобається. А чим ми можемо бути корисними? Ми а, здійснюємо повний супровід по оформленню візи на всіх етапах до безпосереднього отримання. Тобто від подачі заяви до моменту вклейки візи в паспорт ми вас супроводжуємо. Надаємо повну інформацію та допомогу щодо пошуку житла та роботи. Абсолютно. Ми вам допомагаємо, контактуємо з волонтерами, контактуємо з людьми, що надають житло. Все в цьому плані буде добре. Третє, ми консультуємо, як і де отримати соцвиплату. Ви отримаєте від нас детальну інструкцію, що робити, коли ви прийдете в Канаду, як отримати саме ці три тисячі канадських доларів допомоги. А, вартість наших послуг. Одна людина – це сто дев'яносто євро, від двох людей сто сімдесят євро за одну людину, тобто від двох людей більше це буде сто сімдесят євро за одну людину. І діти до одинадцяти років безкоштовно. Що важливо, ми працюємо лише по постоплаті, тобто оплату ви здійснюєте після того, як ми подали анкету, подали заяву на сайт візового центру, після того, як нам прийшла відповідь про те, що наша заява схвалена, і безпосередньо перед записом на біомет-, на біометрію, тобто перед здачею біометрії, ви нам оплачуєте після того, як вашу заяву, що ми подали, схвалено з боку візового центру. А як почати процес оформлення? Якщо ви готові оформлюватися, готові почати нове життя у такій країні, в якій одна з найбільших українських діаспор, яка вже надзвичайно високому рівні розвитку, от така собі країна мрії, пропишіть у месенджері під нашим повідомленням кількість людей, що планують отримати візу, фото паспортів, місце проживання на даний момент, термін дії паспорта, і ми з вами зв'яжемось і е, подамо для вас анкету. Ось. Чекаємо на ваше повідомлення. Дякую за увагу.